Цукор, консерви, мука та макарони. В Івано-Франківську представники громад краю отримали гуманітарну допомогу для переселенців. Детальніше про все це розповість наш Андрій Попович.
Гуманітарний вантаж вагою 500 тонн до Івано-Франківська прибув із Польщі ще влітку.
Ми протягом літа працювали для того, щоб наші склади були повні продуктами. Сьогодні є десь потреба наших територіальних громад. Ми, наприклад, сьогодні 4 тони видаємо м'ясних консерв, ми видаємо 8 тонн муки для того, щоб могли теж в громадах допомагати і справлятися з тими потребами, які зараз є.
Кожна з громад отримала харчі відповідно до кількості внутрішньо переміщених осіб, які проживають на їхній території. Така допомога є вкрай потрібна, особливо для невеликих громад, кажуть посадовці.
Продуктів харчування всі дуже потребують, засобів гігієни. Ну, ми стараємося, маємо налагодження із Карітас, вони ще нам допомагають. Ну і, відповідно, адміністрація своїми силами трошки десь якісь є спонсори. І стараємося їх всіх задовільнити. Допомога потрібна. Допомога потрібна завжди.
Сьогодні гуманітарну допомогу отримали 8 громад.
Ми працюємо з громадами по потребі. Ми чітко бачимо, що ми передаємо громади, які запаси мають громади і кому потрібно, ми зразу передаємо. Ще продукти харчування у нас є на складі, і вже по найбільшої потреби ми будемо видавати ці продукти. Але хочу зазначити, що робота з міжнародними донорами не зупиняється. І також внутрішньо переміщені люди, вони мають державну підтримку, державні кошти, з якими можуть скористатися.
Таку допомогу протягом тижня отримують усі 62 територіальні громади Прикарпаття, додають посадовці.